Всім привіт! Хочу залишити відгук про навчання на курсі Genius Space по створенню діджитал агенції. Коротко про себе. Мене звуть Констянтин, до курсу разом з дружиною займались продажем товарів в інтернеті більше ніж 5 років. А за цей час мали досить великий досвід просування товарів в інтернеті завдяки рекламі на Фейсбуці, Інстаграм, Google, інших сервісів. Маючи великий досвід в різних нішах, в мене виникла ідея відкрити рекламну агенцію. Це була досить абстрактна мета, над якою треба було працювати ще не один день, і на це я так виділяв для себе близько року. Більш рішучі кроки почалися, коли побачив рекламу навчального курсу по створенню діджитал агенції від Genius Space. Побачив рекламу і подумав, а чому би і ні? Чому б не спробувати? Можливо, такого вже більше ніколи не буде. Треба жити тут і зараз, і робити тут і зараз. Тому вирішив брати бика за роги та пройти навчання цього року та створити агенцію вже цього року. Курс допоміг структурувати всі задачі та процеси, отримати відповіді на всі питання. Коротше, повне бачення картини агенції, всіх процесів в ній. Спікери, просто красавчики. Одним словом, молодці. Грамотно, послідовно дали всю дорожню карту для дій, щоб створити власну агенцію. Відповідали прямо на всі мої питання. За це я їм дуже вдячний. Досить дуже грамотний підхід. Я їм вдячний. Дуже професійний. Запустив лідген, відпрацював рекламні зв'язки, скрипти переговорів та одразу взяв першого клієнта на таргет. Відпрацювали на ньому всі процеси стосовно схеми комунікація, клієнт, команда, та інше. Поки власна агенція немає у нас бренду, я над цим працюю, бо хочу, щоб агенція була дійсно з тим таким досить звучним брендом, але я ще над цим працюю. Поки працюємо без назви, під особистим брендом. А зараз маємо трьох клієнтів, від яких очікую оплати. Це нові клієнти, та вже маю 4 постійних клієнтів. Хочу зазначити, що поки всі клієнти з Інстаграму. Саме оттуда маємо всіх клієнтів. На даний час лідген вимкнув, бо, думаю, це ті три клієнти, що є, я їх все ж таки ми з ними спрацюємось, і поки я уперся в потолок, треба розширювати команду. Але в мене амбіційні плани до кінця року вийти на дохід по агенції 10 тисяч доларів.
І я вірю в це, і це буде. Зараз ми на стадії відпрацювання систематизації та обліку процесів. Саме масштабування це буде вересень-грудень. Це дуже такий, ну, в тих нішах, де хочу спеціалізуватись, це там буде сезон. Спираючись на власний досвід, можу відповісти, що треба мати бюджет на рекламу. Оце майже і все. Не маючи бюджету, ну, буде трохи складніше. Але це тільки спочатку. У нас бюджет є, тому було без цих труднощів. Ну і головне – це мати бажання рухатись вперед. Бажання рости. Бо якщо в тебе є бажання рости і розвиватись, і навчатись, то в тебе все вийде. Без цього бажання вам ніхто та нічого не допоможе. Все залежить від вас. Саме ваше бажання навчитись, а потім ще й бажання застосовувати це на практиці, це і буде основа основ, 90% вашого успіху. Курс просто супер. Він допоможе вам просто взяти і прийти з точки А в точку Б, де Б – це буде точка успіху. Головне робити те, про що говорять спікери. Вони вже пройшли цей шлях, і вони з власного досвіду вже, ну, вам проклали шлях без зайвих там кочок, де ви можете там впасти. Якщо в них вийшло, то і у вас вийде. Всі ми люди. Якщо людина змогла, то інша людина це зможе. Що ще можу порадити? Ну, головне, мабуть, не розсусолювати, дивитись обов'язково онлайн-трансляції, а потім ще й 3 рази в записі. Щоб, ну, воно настільки у вас в голові вже відклалось, щоб ви навіть серед ночі ви встали і на будь-яке питання ви мали відповідь. А одразу переходіть до лідогенерації. Це важливо, не затягуйте. Робіть. Можливо, будете помилятись. Неможливо, а 100% будете помилятись. Знов робіть. Навіть знову будете помилятись. Ну нічого, знову робіть. І тоді вже ви отримаєте бажаний результат. Маючи карту, яку вам дають, ви обов'язково прийдете туди, де буде ваш успіх. Я бажаю всім успіхів у навчанні та праці. Дякую вам за увагу.